Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео я хочу зробити огляд на ось такий поштовий випуск. Це в нас продовження серії Міста Героїв. І сьогодні у нас буде огляд на Міста Героїв Миколаїв. Ось такий вона має вигляд, ця марка. Марка була введена в обіг дев'ятого вересня двадцять четвертого року. Також, хто пам'ятає, у нас ен бе у випускало ось таку медаль Миколаїв, місто героїв. Це у нас медаль двадцять третього року. Ну а цього року, двадцять четвертого, ми побачили один із різновидів. От якщо я не помиляюсь, то це, здається, якраз і є різновид без відмітки монетного двора. Ну що ж, давайте повернемось до нашої марки. На марці, як ми бачимо, зображення Миколаївської обласної військової адміністрації після того, як в неї влучила російська ракета. Відбулося це в нас двадцять дев'ятого березня двадцять другого року. На полях ми бачимо ось такий пам'ятник. Це пам'ятник Святого Миколая, який є покровителем міста Миколаїв. Ось в аркуш входить, як ми бачимо, шість марок. Розміри марок тридцять на сорок з половиною міліметрів. Розміри аркушу отак ось сто тридцять на сто чотири міліметри. Номінал, як ми бачимо, У, що відповідає п'ятнадцяти гривень. Хоча скоро це в нас уже буде, здається, вісімнадцять гривень. Хоча використовуватиметься як п'ятнадцять. Ну, я думаю, за цю новину вже всі в курсі. Далі, тираж цих марок один мільйон вісімдесят тисяч примірників. Ну, як бачимо, якщо була марка, то значить був ка пе де. До цих марок був випущений ось такий конверт першого дня. На жаль, в мене немає погашення. Погашення відбувалося в місті Києві та в Миколаєві. Тираж ось таких конвертів складає тридцять п'ять тисяч примірників. На паузі, хто бажає, може прочитати інформацію. Так, бачимо. Так, дизайнер Володимир Таран. Він у нас є дизайнером що марок, що листівок, що конвертів. Так, ось такий тираж тридцять п'ять тисяч. Ну, звичайний конверт формату це шість. Ну, якщо я не помилявся, то коштував він десять гривень. Ну, і, напевно, досі коштує так само. Далі була випущена у нас ось така листівка. Миколаїв, місто на хвилі. Це, здається, Я бачив десь фотографію, це, здається, чи трамвай щось, і ось біля нього так встряла ракета, один із снарядів. Місто Героїв. Тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Е, вартість, якщо я не помиляюсь, десять гривень. Також можна було придбати карт Максима, ну, але це, здається, тільки для власників філабонементів. Також дев'ятого вересня разом із введенням нової поштової марки був введений в обіг ось такий е, новий поштовий штемпель е, з провідною датою. Це ось місто, місто Героїв Миколаїв, дев'яте вересня двадцять четвертого року. Ну і ось отаку було розроблено ось такий конвертик, теж можна було його придбати. Здається, його можна було придбати і окремо. Точно не пам'ятаю. Пам'ятаю, що були точно окремо місто героїв, міста героїв Київщині, там щось Ірпінь, Гостомель. Оці міста точно пам'ятаю. От насчет, з приводу цього конверта не дуже пам'ятаю, чи можна було придбати окремо чи ні. Можете в конвертах поправити або подивлюся після цього відео. Ну, але також ось можна було придбати ось таке погашення. Можна навіть сказати, конверт першого дня. Так, що у нас тут по тиражу двадцять п'ять тисяч примірників. Е, так, і тут у нас, як бачимо, зображений костел Святого Йосипа. Давайте повернемось назад до конверта. Ось такий він має вигляд. Доволі цікавий конвертик. Е, от він коштував от п'ятдесят гривень. Е, також традиційно там були введені в обіг, чи не введені в обіг, а зроблені е, папки, тираж п'ятсот примірників. Ну і давайте, а, ще забув, ще був аркуш власної марки. Теж там по п'ятсот гривень, на ньому було шість марок із зображенням, ось тільки повторюю, ось цей костьол. Е, ну, там, розташовано так по ступіньках. Ну, хто хоче, в інтернеті може глянути. Е, повернемось до нашої марки. Ось такий вона має вигляд. Е, Казав уже, що це у нас продовження серії «Міста Героїв Миколаїв». Якщо чесно, трошки, в принципі, мені подобається, як зроблено, нема питань до автора, але мені трохи якби питання до Укрпошти, тому що мені досі не дуже зрозуміло, чому вони одні випуски роблять блоками, одні роблять марками, ось таким в аркушах. Як на мене, все, все ж таки було правильніше, аби вони вибрали один якийсь, один якийсь стиль випуску цих марок, тобто або окремо марками випускати, або окремо блоками. Ну, якщо чесно, я б думаю, от мені б особисто було б цікаво все ж таки більш блоками. Чомусь блоки мені більше подобаються. Ну, а свої думки можете написати в коментарях. А на цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!